Привіт! Це хвилина землі. Акули відомі своїми зубами, а не лускою. Але акуляча луска має багато спільного з її зубами, та й з вашими зубами теж. Ці крихітні нерівні виступи називаються шкірними зубами або дентиклями. І так само, як наші ротові дентиклі, я маю на увазі наші зуби, акулячі дентиклі мають м'яку середину, яка оточена твердим дентином, який, у свою чергу, покритий блискучою емаллю. Але який стосунок акуляча луска має до зубів? Щоби відповісти на це запитання, ми повинні здійснити подорож у минуле, у час, коли наші хребетні предки не мали іще ані зубів, ані луски. Найдавнішими хребетними були примітивні риби, які втягували воду через відкриті беззубі роти і відфільтровували таким чином їжу. А їхні маленькі тіла без луски залишали їх беззахисними перед гігантськими безхребетними хижаками, що жили в той час. Зрештою, шкіра деяких з цих риб в процесі еволюції перетворилась на жорсткі обладунки навколо голови, але решта тіла лишалась м'якою і беззахисною. Тож панцир на голові в підсумку розділився на дрібніші лусочки, які покрили все тіло. І вуаля! Захист і гнучкість. Ці гнучкі лускаті риби були кращими, ніж їхні предки, та все ж дуже далекими від того, щоб стати хижаками. Вони продовжували пасивно фільтрувати дрібну їжу з води. Вчені вважають, що наступний еволюційний стрибок включав луску навколо рота деяких риб, яка мігрувала всередину рота і стала спочатку чимось схожим на зуби, а потім і справжніми зубами. Але від зубів немає користі, якщо їх не переміщувати один відносно одного, і паралельна еволюція щелеп дозволила перетворити ротову луску на зброю. Відтепер в меню з'явилась велика здобич. Риби могли використовувати свої щелепи, щоби затиснути здобич, і зуби, аби подрібнити її. Ці зубаті риби дали початок сучасним акулам, які згодом запанували в океанах. Зубаті риби також були предками перших хребетних, які виповзли на сушу. Ці хребетні та їхні роти швидко урізноманітнилися. Деякі нові сухопутні тварини розвинули здатність жувати, маніпулювати своїми зубами і щелепами задля подрібнення їжі. На відміну від тварин, що ковтають їжу шматками, тварини, які пережовують їжу, можуть перетравлювати її швидше і повніше, заощаджуючи енергію та отримуючи більше поживних речовин. Зуби також зазнали спеціалізації. У травоїдних тварин розвинулись передні різці, аби розрізати волокнисті рослини, а також широкі та пласкі задні зуби для перетирання їжі. У м'ясоїдних тварин в процесі еволюції з'явилися довгі та гострі зуби, аби ловити і роздирати здобич. Всеїдні ж тварини, до яких належимо і ми, розвинули усіх зубів потрохи. І, наскільки нам відомо, всі ці зуби походять від тієї самої предкової луски, яка еволюціонувала також і в луску сучасних акул. Я вважаю, що луска є найвідомішою рисою акул, якщо не брати до уваги їхні зуби.